Мої вітання, шановні! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як ви думаєте, те, що ви їсте, впливає на ваш стан здоров'я чи ні? Наскільки важливе харчування у стані здоров'я кожної людини? Ну, напевно, що думаєте, і напевно, що згодні, що впливає. Є різні продукти, які можуть викликати різні неприємні моменти, відчуття відрижки, переповненості в шлунку, важкості після їжі, печії. Що з цим робити? Чи обов'язково бігти робити якісь дообстеження, чи приймати якісь препарати? Я думаю, що є зміст звернути увагу на здорове раціональне харчування без зайвих чіпсів, сухариків, фарбників зайвих, стабілізаторів, емульгаторів, щоб потім не шукати десь проблеми в печінці, в нирках, в судинах. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео.